Двигунчик для саморобки, друзі, в наявності на 49 кубічних сантиметрів. В нього ручний стартер у вигляді такої шворки, нульовочка фільтр, карбюратор, відцентрове щеплення. Ось тут у нас ланцюжок бігає. Також в нас передає привід ну, завдяки цій зірочці також на ланцюг. Куди його можна використовувати? Та, в принципі, будь-куди. Можна велосипед облаштувати таким двигунчиком. У нас кріплення ось тут, кріпиться на гвинти. Також зверху є ще додаткові кріплення. Можна зробити якусь саморобку без ніяких проблем. Єдине, що немає в наявності саме вихлопних труб, але в принципі для умілих рук це не є проблемою. До речі, в інтернеті дуже багато варіантів, куди можна його використати та, в принципі, як встановити. Багато ідей можете подивитися, загуглити і для себе зрозумієте. Є в наявності, коштує, до речі, 2900 з копійками чи 2800 з копійками. Ну, головне, що ціна в нас найнижча на ринку України. Тому відправимо новою поштою, номер телефончику під цим відео.